І так, тоді продовжуємо. Так, ну давай саме рівняння.
Е, три помножити на х плюс е, шістнадцять е, дорівнює п'ять х.
Так, або можна змінити місцями, щоб не мати справу з від'ємними коефіцієнтами. Так, давай будемо розкривати дужечки.
Е, п'ять х дорівнює е, три х е, плюс е, е, сорок вісім.
Так, плюс сорок вісім. Так, ну перекидаємо.
Е, два х
Угу.
е, дорівнює сорок вісім. Е, і е, сорок вісім поділити на два, е, двадцять чотири.
Так. О, Господи. Кілометри на годину, так? І це ми знайшли
Е, знайшли е, катер. Е, а, те,
теплохід. Ти ж через Х поз-, по-, позначала швидкість теплохода. Так, ну і наразі швидкість катера.
е, двадцять чотири плюс е, шістнадцять, шістнадцять,
Ну, правильно, так. Що маємо?
е, сорок, сорок кілометрів на годину швидкість е, катера.
І не... Все правильно, молодець, Настя. І так, записали у відповіді швидкість теплохода стільки-то, катера стільки-то. Так, ідемо до наступної задачі. тридцять сьома. От давайте все ж таки і... О, Ангеліна хоче. Ангеліна, будь ласка. Давай спробуємо. Читаю мову.
Ангеліна, чує мене? Давай, тридцять сьомий номер.
Так, так. Віталію треба е, розв'язати дев'яносто п'ять задач. А, Віталію треба розв'язати дев'яносто п'ять задач, а Мишкові шістдесят. Віталій за день розв'язує сім задач, а Мишко шість. Через скільки днів нерозв'язаних задач у Віталія буде вдвічі більше, ніж у Мишка?
О, от дивіться, от така задача, вона дуже схожа на те, що є у вас на контрольній роботі. Тому зараз ми її дивимося ще раз, так? Тому що воно вже було в нас. І так, у нас є Віталій і Миша. Значить, що в нас тут? Потрібно напишемо ось так. Потім він там що, розв'язує за день. Ну, так і пишемо. За день. Далі час. І залишилось. Оце є твої нерозв'язані задачі. Те, що залишилось. Так, Ангеліна, що у нас там з Віталіком? Йому потрібно скільки задач?
Йому потрібно шістдесят задач.
Ні, подожди, уважно.
Ой, дев'яносто п'ять.
дев'яносто п'ять задач. А от Миша
Е, шістдесят задач.
шістдесят задач. Далі. Віталій за день розв'язує скільки?
Е, сім задач.
Так, а Михайло?
Е, Михайло розв'язує шість.
шість задач. Дивись, час для них обох триває однаково. Тобто я можу написати посередині питання днів. Вони однаково. Далі. Питання. Через скільки днів, тобто ось цей невідомий час, нерозв'язаних задач, тобто залишилось, у Віталія буде вдвічі більше. Значить, у Віталія питання у два рази більше має залишитися цих задач, ніж у Михайла. Так, лісу ще пустимо. Дивіться, це задача, вона, я не можу сказати, що вона там складніша за попередні, але все ж таки є деяка особливість. Значить, Ангеліна, через х ми що позначаємо?
М, Час.
Так. Скільки днів вони, все правильно, час, скільки днів вони разом працювали.
Ой.
І наразі давай таким чином міркувати. Якщо за день Віталій розв'язує сім задач, він працює х днів, то він розв'яже що?
Е,
сім помнож...
сім ікс.
сім ікс, правильно, сім помножене на х. І тоді залишиться йому розв'язати
Е, дев'яносто п'ять мінус сім ікс.
Логічно. Тепер Михайло. В нього потрібно шістдесят, він за день розв'язує шість, працює х днів. Значить, це в нас буде що?
Е, значить, це буде шістдесят мінус шість ікс.
Правильно. І ось ця кількість перша, вона має бути у два рази більша, ніж оця друга кількість. Отут уважно будемо дивитися, коли складаємо рівняння. Так, ну давай розв'язання. Значить, дивіться. Ми через х позначали час, тому можемо написати нехай. У нас там хто? Віталій і Миша. Ну, хлопці, так, нехай можемо так написати. Хлопці розв'язували задачі х днів. Нехай хлопці розв'язували задачі х днів. Нехай хлопці розв'язували задачі х днів. Так, тоді Віталій розв'язав скільки задач?
Е, Тоді Віталій розв'язав сім ікс задач,
А Михайло?
а Михайло шість ікс задач.
Значить, так і пишемо. Тоді Віталій розв'язав сім ікс задач, а Михайло шість ікс задач. Тоді Віталій розв'язав сім ікс задач, а Михайло шість ікс задач. Теж скорочено. Так, після цього, Ангеліна, пояснюємо, що залишилось. Тоді Віталію залишилось що?
<clears throat> Тоді Віталій залишилось е, дев'яносто п'ять,
Мінус сім ікс. Да?
а, мінус сім ікс,
Тоді Віталію залишилось дев'яносто п'ять мінус сім ікс. Тобто вже фінальний вираз пояснюємо. Тоді Віталію залишилось дев'яносто п'ять мінус сім ікс. А Михайлу?
а Михайло шістдесят мінус шість ікс.
Правильно. А Михайлу шістдесят мінус шість ікс. Так, кому там залишилось більше розв'язати?
Ем,
Віталій, що у два рази більше, так? Значить, пишемо, якщо, якщо Віталію залишилось розв'язати у два рази більше, то що робимо?
а, так. Та ні.
Складаємо рівняння.
Зараз запишу.
Так. Якщо Віталію залишилось у два рази більше, то складаємо рівняння. Якщо Віталію залишилось у два рази більше, то складаємо рівняння. І так, Ангелін, дивись. Наразі цікава річ. У нас є дев'яносто п'ять мінус сім ікс – це кількість, ну, у Віталія. шістдесят мінус шість ікс – кількість у Мишка. Нам потрібно, щоб у Віталія було у два рази більше. Тоді який вираз ми помножимо на два? Перший чи другий?
Ем, ти, ну, дорівнює.
Ось тут будеш множити на два. Дивись, якщо в тебе перша кількість у два рази більше за другу, то щоб їх прирівняти, тобі потрібно другу кількість помножити на два. І тоді вона стане дорівнювати першій. От така логіка. Так. Давай будемо розкривати дужечки. Так, множимо два на шістдесят.
два помножити на шістдесят це буде сто двадцять.
сто двадцять, ну і два на шість.
сто двадцять мінус шість це буде сто...
Подожди, два на шість.
А, два помножити на шість, так?
Угу.
дванадцять ікс.
дванадцять. Так, тепер мінус дванадцять ліворуч.
дванадцять ікс мінус сім ікс.
Так, а праворуч що я пишу?
Е, праворуч. Так.
сто двадцять в тебе залишається.
То сто двадцять. сто двадцять плюс дев'яносто п'ять.
Ти доданок перекидаєш, тому знак що робиш?
А, віднімання.
Є. І так, зводимо дванадцять мінус сім.
А, так, дванадцять мінус сім це буде... Так. Тут буде, це буде п'ять.
Ну і сто двадцять мінус дев'яносто п'ять.
п'ять ікс. п'ять ікс дорівнює так, двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Ділимо все на п'ять.
Це буде х дорівнює п'ять.
Х дорівнює п'ять днів. Ну і це все. Більше тут нічого не потрібно, тому що питали час, час ми знайшли. Так, гаразд, Ангеліна, дякую. Так, і тридцять восьме. Це ще в нас така обов'язкова програма. Ой, ой, байдарка, течія. Господи. Так. Ну, хто? Ну, Настя, я бачу, що ти хочеш. Хто в нас ще дуже хоче? Маша Касаван. Маша, чує мене?
Так.
Давай.
<clears throat> Так.
Читай тридцять восьму.
Е, Туристи на байдарці пливли дві цілих чотири десятих години за течією річки і нуль цілих вісім десятих години проти течії. За течією річки туристи пропливли на дев'ятнадцять цілих дві десятих кілометри більше, ніж проти течії. Знайдіть швидкість байдарки в стоячій води, воді, якщо швидкість течії дорівнює три кілометри на годину.
О, дивись, Марія, яка тобі шикарна задача попалась. Значить, поїхали, пишемо. Номер тридцять вісім. У нас є напрямок руху. Значить, перше, вони рухаються за течією, а потім проти течії. Значить, так і пишемо. Напрямок. Тут В, Т, С. Тут за теч, а тут проти теч. Так, Маш, поїхали. Що вони там рухались за течією? Скільки годин?
М, дві цілих чотири десятих години.
Поставили. Так, проти течії.
М, Проти течії нуль цілих вісім десятих години.
Далі дивись. За течією річки туристи пропливли наскільки більше?
М, На дев'ятнадцять цілих дві десятих кілометра більше.
Пиш. Пиш. На дев'ятнадцять цілих дві десятих кілометри. Отут знак такий в мене. Більше. І така ровна стрілочка. Ніж проти течії. І наразі що там? Знайдіть швидкість чого?
Е, Знайдіть швидкість байдарки в стоячій воді, якщо швидкість течії дорівнює три кілометри на годину.
А це означає, що ми маємо ще дві позиції під таблицею. У нас є власна швидкість яка невідома. І є швидкість течії. Що там, три?
три кілометри на годину.
Ой, яка цікава річ. Отак, Маша. Якщо будеш займатися грібним спортом, будемо, як це, рахувати відстань. Значить, дивись, власна швидкість. Це власна швидкість. Швидкість за і проти течії – це вже різні речі. Вони нам невідомі. Так, що позначимо через х?
За течією та проти течії швидкість.
Ні, ні, стоять, стоять, Марія. Власну швидкість позначиш через х. Тому що тобі так буде зручніше.
Так, власне буде х.
Так, тоді за течією у нас буде що? Х.
Х, зараз х додати три,
Правильно. А проти течії?
х відняти три.
Тебе водички налить?
Да.
Так. Х плюс три і х мінус три. Все правильно. Так, наразі переходимо до відстані. Вони рухались два і чотири години зі швидкістю х плюс три. Значить, як подамо відстань?
два і чотири нам потрібно помножити на х додати три.
Так, а проти течії?
нуль цілих вісім десятих помножити на х мінус три.
І тоді можемо скласти рівняння. І так пишемо розв'язання. І оскільки так само подібно до цієї задачі у вас є в контрольній роботі, тому ми тут дамо пояснення. Так, що ми позначили через х?
Нехай швидкість, нехай власна швидкість буде х
Власне, кілометрів на годину. Правильно.
кілометрів на годину.
Значить, нехай В власне буде х кілометрів на годину. Так, тоді що?
Тоді швидкість за течією буде х додати три.
Угу. Тоді В за течією. Можна написати тире. Х плюс три кілометри на годину. І В проти течії
Та В проти течії буде х відняти три кілометрів на годину.
кілометрів на годину. Нехай власна швидкість х, тоді швидкість за течією. Это В такое, господи. О.
Тоді В за течією х плюс три, В проти течії х мінус три. От не був би вчителем, був би лікарем. Так, тоді, що вони там пройшли за течією?
М, Тоді за течією вони пройшли дві цілих чотири десятих години,
То помножене на х плюс три.
помножено на х додати три.
Правильно, значить так і пишемо. Тоді за течією пройшли, або там проплили, ну не суттєво. два і чотири на х плюс три кілометри.
Е, А проти течії е, нуль цілих вісім десятих помножено на х відняти три.
Все правильно. А проти течії нуль цілих вісім десятих помножене на х мінус три кілометрів. І наразі ми користуємося ось цим зв'язком. От дивіться, що тут на дев'ятнадцять цілих дві десятих більше. Значить, ми пишемо, що якщо за
О, Якщо за е, течією пропливли у два рази більше, то складаємо рівняння.
як, все правильно, але на дев'ятнадцять цілих дві десятих більше.
А, а на дев'ятнадцять цілих.
Да.
Ой.
Якщо за течією пройшли на дев'ятнадцять цілих дві десятих кілометра більше, то складаємо рівняння. Якщо за течією пройшли на дев'ятнадцять цілих дві десятих кілометра більше, то складаємо рівняння. І ось саме так ви маєте написати в домашньому контрольній. Так, Маша, наразі. Давайте дописуйте. Якщо за течією пройшли на дев'ятнадцять цілих дві десятих кілометри більше, то складаємо рівняння. Так, Маша, і яке ж в нас буде рівняння?
дві цілих чотири десятих помножено на х додати три мінус нуль цілих вісім десятих, нуль цілих, так, мінус нуль цілих вісім десятих помножено на х мінус три дорівнює дев'ятнадцять цілих, а, ну, так.
Дві десятих. Все правильно, все правильно, можна так записати, і я навіть так і зроблю з тобою. Тому що таким чином ми одразу отримуємо всі доданки з змінною в одній частині. Не потрібно буде переносити. Але можна було і по-іншому. Можна було ось тут замість знака мінус поставити знак дорівнює, і тоді к меншому виразу, тобто к другому, додати дев'ятнадцять і два. І кому як легше, не суттєво. Так, гаразд, Маша, давай, розкриваємо дужечки.
два і чотири помножити на х це буде два і чотири х, потім два і чотири помножити на три це буде сім цілих дві десятих, відняти нуль цілих вісім десятих помножити на х це буде мінус нуль цілих вісім десятих х, додати дві цілих чотири десятих дорівнює дев'ятнадцять цілих дві десятих.
Угу, все правильно.
Так, зводимо подібні.
дві цілих чотири десятих відняти нуль цілих вісім десятих х, це буде одна ціла шість десятих х.
Так, додаємо сім і два, два і чотири.
сім і два додати два і чотири, це буде дев'ять цілих шість десятих і дорівнює дев'ятнадцять цілих дві десятих. Переносимо, це буде одна ціла шість десятих х дорівнює дев'ятнадцять цілих дві десятих відняти дев'ять і шість. Це у нас буде одна ціла шість десятих х дорівнює дев'ять цілих шість десятих х. І нам потім потрібно дев'ять цілих шість десятих х поділити на одну цілу шість десятих х дорівнює шість.
Молодець. І це в нас що?
Коли ми, це ми знайшли швидкість В власну.
Угу, все правильно. Так, і питання у нас таке і було, так? Ви власно знайти. В стоячій воді, так. Угу. І, будь ласка, ще, молодець, Маша, все правильно. Відповідь запишіть, будь ласка, шість кілометрів на годину і уважно завжди дивіться на питання. Тому що могли питати швидкість за течією, наприклад. Тому, ну, якщо б так, то мали б шість плюс три дорівнює дев'ять. Тому що дуже часто розв'язують правильне рівняння, все, а на, на питання забувають подивитися і пишуть не те. Так, гаразд, Маша, дякую. Молодець. Так, ну і давайте так наостанок. Це іншого разу розв'яжу з вами, щось не хочу. От у нас є за підручником, тут є номер. Давайте пригадаємо рівняння, розв'яжемо. Тут задач на сьогодні досить, щось вже не хочеться. Так, значить, у нас є номер тисяча сто п'ятдесят шість. Ну, ви можете там відкривати, не відкривати його зараз, умову я все одно напишу. Дивіться, тут рівняння із числовими знаменниками. Так, ми пишемо перше. У нас три ікс мінус один ділене на шість мінус х ділене на три дорівнює п'ять мінус два ікс ділене на дев'ять. Це в нас мерзляк. Так, а ну, будемо зараз пригадувати, як ми боролися з такою річчю. Є шість, три і дев'ять. Нам потрібно позбутися знаменників. Тобто домножити на одне і те саме число обидві частини рівняння, щоб прибрати ці знаменники. Тобто потрібно найменше спільне кратне. шість, три, дев'ять. Що в нас найменше спільне кратне?
Так, питання таке цікаве. Ну, все, уснули. Так, ну, хто проснувся? Ніхто не проснувся. Так, Ніка, а ну скажи мені, будь ласка, яке буде найменше спільне кратне оцих трьох чисел шість, три та дев'ять?
Ну, двадцать.
Это много.
Ну, не три, ну, типа.
Ва, вісімнадцять.
А, восемнадцать.
Ну, конечно.
А, ну да.
шість на три – вісімнадцять, дев'ять на два – вісімнадцять. Так, і вісімнадцять ділиться на всі ці три числа. Тому і множимо одразу обидві частини на вісімнадцять. Так, зараз якогось попитаємо. Так, Каріна, Каріна Захарчук, чує мене? Алло?
Так, чує.
Давай. І так, множимо все на вісімнадцять. Тобто вісімнадцять з'являється в чисельнику кожного дробу. Записуйте і зараз будемо скорочувати. Так, Карін, давай. вісімнадцять і шість.
вісімнадцять шість, один та три. вісімнадцять три, один та шість. вісімнадцять дев'ять, один та два.
Так, і наразі. Ну, давайте я ось тут буду писати. У нас три на три ікс мінус один мінус шість ікс. І тут два на п'ять мінус два ікс. Так, Ніка зіває, все, я теж зіваю. Значить, дивіться, ми позбулися знаменників. Заради цього і множили обидві частини на вісімнадцять. Далі нам потрібно розкрити дужки, Карін. Так, давай.
дев'ять ікс мінус три мінус, мінус шість ікс дорівнює мінус десять мінус чотири ікс.
Угу. Так, десять мінус чотири ікс маємо. Гаразд. Так, далі зводимо
дев'ять ікс мінус шість ікс це три ікс
три ікс і одразу мінус чотири ікс переносиш.
плюс чотири ікс.
Так, десять.
десять плюс три.
Угу. Так, ой, цікава річ виходить. Ну так, зводимо.
сім ікс дорівнює тринадцять.
Ой, дуже добре. сім ікс, оце мечта, особливо на контрольній. сім ікс дорівнює тринадцять. Ну, ділити на сім – це таке заняття. Воно або поталанить, або ні. От у даному випадку не поталанило. Тому що якщо ділити, отримаємо період. Період нам не потрібен. Тому подаємо звичайним дробом, так?
Х дорівнює сім тринадцятих.
Ну, тільки навпаки, Каріна.
тринадцять сьомих.
От так. Дріб неправильний, виділяємо цілу частину.
одна ціла шість сьомих.
Правильно. одна ціла шість сьомих. Все, о, видите, пригадали. Дякую, Каріна, молодець. Пригадали. Так, ну гаразд, дивіться. Що ви робите вдома? Значить, на понеділок. По-перше, з третього варіанту сходинок. Візьміть. Ой, ні, ну я все задавати не буду. Давайте от три задачі візьмемо. Нехай це буде тридцять друга, тридцять сьома і тридцять восьма. Ми розв'язали з вами більше у два рази. Ну, я не... Все це додому я давати не буду. Так, значить, і з мерзляка, дивіться, з номера тисяча сто п'ятдесят шість візьміть другий пункт. Лише другий. От рівняння подібне до того, що ми з Каріною розв'язували. Все, просніться і йдіть на наступний урок. Побачимось.
До побачення.
Дякую за урок, до побачення.
До побачення.